Березень – місяць подолання туберкульозу. Епідеміологічна ситуація з туберкульозу надалі залишається нестабільною по всій країні. Івано-Франківщина не є винятком. Захворювання найбільше уражає легені, проте можуть постраждати інші органи та системи людського організму. У порівнянні з торічною статистикою наразі медики спостерігають зниження захворюваності на двадцять відсотків і вважають його несприятливим показником.
Коротка статистика, до прикладу, якщо у двадцять першому році ми діагностували чотириста вісім випадків, то у двадцять другому вже на сімнадцять відсотків більше, це є чотириста вісімдесят сім випадків. На сьогодні, протягом минулого року, двадцять четвертого, ми маємо на двадцять відсотків зниження виявленості туберкульозу, і це далеко не хороший показник, а свідчить все-таки про недовиявлення даного захворювання.
Основним пріоритетом у лікуванні та діагностиці туберкульозу залишається амбулаторна модель лікування. Туберкульоз повністю виліковний. Сучасні препарати для його лікування доступні в кожному регіоні України. Схему прийому ліків визначають лікарі-фтизіатри. Сімейний лікар відіграє важливу роль у супровіді хворого. Він стежить за дотриманням призначеного режиму лікування та контролює загальний стан здоров'я пацієнта.
Хочу сказати, що у двадцять четвертому році ми виявили чотириста дев'яносто один випадок захворюваності, і дуже великий відсоток, і наша область є лідером в тому, що триста тридцять сім пацієнтів – це є первинна ланка, і вони надалі спро-, продовжують лікування та спостереження, власне, у лікаря, у сімейного лікаря. Е, незважаючи ні на що, е, медична система швидко підлаштовується до нових реалій і, власне, медичні працівники роблять все необхідне для того, щоб кожен пацієнт своєчасно міг отримати діагностику та лікування і спостереження стосовно даної недуги.
Туберкульоз поширюється повітряним шляхом під час кашлю, чхання або розмови з хворим. Вчасна діагностика та лікування забезпечують повне одужання. Оксана Себастян, Андрій Буцяк. Новини на вежі.